Таки мої котейки, з вами я, Cat Game, і сьогодні я буду тратити 93 робакса. Я вже лице собі знайшла. Таке класне, не отаке. А ми не будемо тягнути, погнали. Отаке лице я знайшла. Тоже за 85 робоксів. Ну, це класне дуже лице, думаю, впишеться в мій скін. Такий мілашний буде. Ну, я, короче, хочу купити. І на остаток, що в мене може лишиться, що трохи одежу куплю. Ну, короче, <laughs> це все походу ради лиця. Ну, нічого. Мені, в принципі, воно дуже нравится. Покупаємо. Сейчас. Так. Раз, два, три. Я його наділа. Ну, не наділа, я ж покажу. Я його приобрела. 8 робаксів, ну нічого. Костюм Мейз. І так. Надіюсь, вона не пропаде. Replace default. Релесно, <laughs> релесно. Як думаєте, оці шипи убрать? Чи буде моєю такою гордістю? А ну-ка. Без шипу. О, все. Класно. Угу. Ой, ні, ні. Let us know, let us know, let us know. Я можу таку шляпочку надіти. Класно буду. Все. Погнали в Tower of Hell. Я уже в Tower of Hell, і так як виглядаю класненько, мило. І Сейчас попробуємо трошки пройти. Це в мене з стілусом не получиться. О! Так. Ой. Це капець. Це капець. Капець. Ну, да, конечно, я не профі тут. Ладно, такс. Що це за мир? Протоверс. Ага. Я вообще не про. В мене level 0. Level up. Level up. Чек. Лапстик. Лаптик. Ой, ні, ой, ні, ой, ой. Ні, не цей. Ладно, буде, кстати, часть по Tower of Hell. І всім пока-пока.